Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про безособові речення. В українській мові ми вживаємо теж такі самі речення, просто ми не задумувалися над тим, що вони безособові. Такі речення, як можна щось зробити, потрібно кудись піти, дозволяється щось робити або не робити, слід на щось зважати і так далі. В безособових варіантах речень є чотири, всього-навсього чотири сталі вирази, які потрібно запам'ятати. І фактично три з них такі плюс-мінус вживані, останній не дуже часто вживається, але в загальному треба знати все. Man kann – можна. Можна щось зробити. В безособових реченнях не вказана особа, хто це буде робити. Це будуть робити всі, чи в загальному якийсь це принцип, чи можна щось зробити всім, чи це потрібно зробити всім. Ніколи не уточняється особа. Підмета немає. Підмет є умовний, граматичний, тому що мусить бути в реченні якийсь підмет, і ним виступає отакий безособовий займенник man. Наприклад, сьогодні можна сходити в кіно. Heute kann man ins Kino gehen. Маємо два дієслова können і gehen. Завжди з цим безособовим займенником man дієслова стоять в третій особі однини, так само як er, sie, es. Тому man kann, heute kann man ми міняємо місцями, тому що дієслово має бути на другому місці. Heute kann man ins Kino gehen. До вечора потрібно сходити в магазин. Bis Abend muss man ins Geschäft gehen. В бібліотеці не дозволяється розмовляти. In der Bibliothek darf man nicht rauchen. Зверніть увагу, якщо в нас є заперечення в реченні, то воно ставиться максимально в кінець. Дієслова заперечуються часткою nicht, і вони стоять завжди після дієслова. Якщо в нас одне дієслово, то частинку nicht ми ставимо максимально в кінець речення. Якщо ж у нас два дієслова, відповідно, ми мусимо на останнє місце поставити дієслово, і максимально в кінець буде означати передостаннє місце. In der Bibliothek darf man nicht sprechen. Це що стосується займенника man. Друга частинка безособових речень і безособових, безособових дієслів – це Так само умовний підмет es, воно. Це зазвичай дієслова і вирази про погоду, про природу. Іде дощ. Es regnet. Тобто дієслово regnen – це дощити. Оскільки дощ – це не є якась особа, і грім – це не є якась особа, блискавка, сніг і так далі. Ну, сніг, напевно, більш такий досяжний. Але про все це говориться в безособовій формі. Es regnet – йде дощ. Heute regnet es ganzen Tag. Сьогодні дощить цілий день. Es donnert – гримить. Гримить грім. Es donnert schon seit zwei Stunden. Гримить вже дві години. Es blitzt. Блискає. Es blitzt sehr stark. Дуже сильно блискає. Es taut про сніг. Im April taut es. В квітні тане сніг. Es hagelt. Падає град. Ну, град і сніг – це таке більш все-таки е, такі якісь підмети, які ми можемо якось побачити, помацати, але все одно це із тої самої серії безособового, безособового дієслів. Im Sommer hagelt es manchmal. Влітку <laughs> падає град іноді. І es schneit. Падає сніг. In Köln schneit es fast nie. Це дійсно так, якщо в, за сто кілометрів від Кьольну, скажімо, в Дортмунді може лежати метр снігу, в Кьольні може снігу абсолютно не бути. Тут у нас якась аномальна зона в ен ер ве. В Кьольні майже ніколи не падає сніг.